В Гуті відбувся перший міжнародний фестиваль під назвою "Коляда в Карпатах". Організатори стверджують, що основною метою такого дійства є популяризація та взаємопізнання зимових святкових традицій різних націй і народів.
Більше 200 учасників з Польщі, Угорщини, Румунії та різних міст Західної України прибули в мальовничу Гуту, щоб заколядувати своїх колядок, показати рідні різдвяні звичаї та традиції. Для репертуару добирали давні вертепні дійства та особливі для того чи іншого регіону новорічні вінчування.
Наша організація разом з нашими помічниками, з нашими співорганізаторами громадської організації «Єдність націй» власне організували такий фестиваль, міжнародний фестиваль «Коляда в Карпатах». Полягає він на тому, щоб поділитися культурою різних народів, як вони святкують Різдво. Різдво – це один із приводів, щоб відмітити це разом і просто поділитися різдвяними атрибутами.
Такий фестиваль – це ще один крок до взаємопізнання різних культур, здруження колективів, а це, за великим рахунком, сприяє зміцненню міждержавних зв'язків, кажуть представники консульств, які були почесними гостями фестивалю.
Hát az ilyen rendezvényeket.
Такі заходи є надзвичайно важливі, адже тут, як на Закарпатті, так і на Прикарпатті, взагалі в Карпатському регіоні, як ми знаємо, проживають багато націй, багато національностей, які вже протягом століть поважають культуру одне одного, традиції. І такі фестивалі, такі заходи є важливі тому, що ті туристи, які прибувають, і люди, які відвідують цей регіон, вони можуть дізнаватись про взаємну повагу, про культури одне одного.
І ваша культура нам, полякам, дуже близька. І мені здається, що і наша культура вам дуже близька. Але завдяки таких зустрічей ця культура може бути ще ближче. І я так думаю, що ми будемо, як поляки і українці, що завдяки таких зустрічам ми будемо ще ближче.
Фестиваль «Коляда в Карпатах» стане традиційним і набагато масштабнішим, запевняють його організатори.